Всім привіт! Я призвав Едем. Тепнув двох тімейтів і мають мені дати по одному ключу. Один дав. Тут у другого тімейта. Кожен має відкрити по два. Як тут доступні кити, не знаю чого. Ну, я лутаю, сфера не падає, жалко. Лутаю опыт. Буде потім треба. Незерит, щоб броню зробити нормально потім. Трошки і таке. Тут далі. Ну, нормальний Едем. Тут далі хочу відкрити нижній, але бачу, там тімейт відкрив. Йду відкривати сундук у воді. Відкриваю його. Лутаю броню, тут так само сфера не оказалось. Тут дуже шкода. Мій тімейт говорить, що він залутав сферу щита із драганіт. То сфера падає, дуже цінно тут. Хочу долутати. Дивлюсь, тут осталось не дуже файні ресурси. Долутую до останнього. Меч ще одну залутав на магнетизм. Кірку точніше. Тут так далі не дуже файні реси. Порох потім піду в енд базу робити. Тімейт вже зі сферою щита ходить. Опыт лутаю. Так він дуже ціниться на сервері. Черевики з машинкою залутав. Кірку, сокиру, бафи. Дивлюсь, тут ще щось є нове. Алмази не знаю, мені їх не треба. Тепаюсь на стеж, зложити ресурси. Інтернет і інвентар був забитий ресурсами. Тепнувся. Тімейт кидає ТП, зложимо ресурси всі. Ну і всім па-па. Завтра нове відео виложу.